Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Волхви, вони мали спочатку виконати свою соціальну роль, соціальну функцію. Вони мали жінок, мали дітей, і, ну, мається на увазі один волхв, одну жінку. Бо то є неприродньо, коли, власне, багато жінок, так? А це означає одне, що він не знайшов своєї. Коли знайшов свою, є відповідність, як права і ліва рука. Нема одна права рука, а 10 лівих рук. Є одна права, одна ліва. І вони відповідають одна одній. Вони є подібні, так? Вони є дуже подібні, однак вони є все ж таки доповненням одне до одного. Так? І вони є частинами, власне, великого організму. Ось, так само і в сім'ї. І от, власне, волхви, вони так чи інакше, вони перебували, власне, в роді, в родині. І виконували свою соціальну функцію, так? І як, власне, в сім'ї, діти, виховання дітей, народження дітей, і, відповідно, в роді, в громаді, коли, власне, вони виконували свою функцію наставників, вони пояснювали, як має робитися те, це чи інше. А сама головна функція, вони, власне, тримали навколо себе простір. Ще навіть в 20-му столітті залишилися такі історії, власне, про Другу світову війну, коли йшли німці, і вони підходять до якогось села, так, а дивляться, села нема. Села нема, є просто чисте поле, і ліс стоїть, і все, так? А, власне, перед тим, як вони підходили, то виходить дідусь, значить, посередині, скликає людей, беруться за руки, і він їм каже, що уявляти, що думати, як себе налаштовувати. І все, німці йдуть і бачать просто чисте поле, нема села. Все. Ось. Тобто це створення такої мани, ману навести називається, так? Коли, власне, створюється певний туман, і він не дає побачити тим чи іншим людям, власне, якісь речі. Просто закриває. Або створює якийсь інший образ, якусь іншу картинку. І, власне, в тому козаки-характерники були майстрами, і тому оповідають дуже багато тих речей, що там козаки перетворювались, перекидувалися на вовків. Тобто це може бути і в прямому сенсі слова, Однак, в першу чергу, в переносному, в образному. Тобто той козак-характерник дійсно входив в такий стан і набував такої енергетики, такого поля створював навколо себе, що його бачили як вовка. І він тоді пересувався як вовк настільки швидко і вправно, і був такий небезпечний як вовк, ну і так далі. Ось. Ну і ось волхви, коли, якщо вони вже виконали свою, власне, соціальну функцію, так, то і то невелика частинка, це було як виключення з правил. Одиниці. Одиниці з них таки вибирали шлях самітника і йшли в ліс, в печери, і там, власне, перебували в духовних раденнях, в духовних практиках і продовжували свій духовний ріст, духовний розвиток. Однак навіть ті одиниці, які йшли в ліс і які усамітнювалися там, все рівно було правило. Якщо є жінка, яка не могла, не знаходила, не могла знайти собі пару, то в результаті, щоб виконати своє призначення, як жінка, так, виконати свою соціальну роль, то вона, власне, могла піти до волхва і сказати: я от не маю пари, нема в мене пари, значить, я, значить, не, ну, але я хочу мати дітей, хочу все ж таки виконати свою роль рожаниці роду православного. І, відповідно, вона могла зачати від волхва. Тобто він не мав права їй відмовити. Це саме ми спостерігаємо в індійській традиції, в індуїзмі, в відичній традиції Індії. І там, якщо, власне, почитати Бхагавадгіту, Махабхарату в першу чергу, там це, власне, яскраво описується, там є такі випадки. Що чітко описується, є самітник в лісі, приходить до нього жінка, каже: я хочу дитину, хочу виконати своє призначення, свою дхарму, і, власне, мудрець на це не має права відмовити. Однак до приблизно 7-річного віку вона його виховує сама, ту дитинку. А потім вона ту дитину бере і приводить до волхва, і далі він займається вже духовним розвитком тої дитини, духовним навчанням, тобто він вже йде в духовні учні до волхва. Ось. Тобто таким чином, власне, ми бачимо така глибока-глибока взаємодія, і кожен проявляє себе в своєму роді, народі, власне, тим кусочком, виконуючи своє покликання, своє призначення. І тоді, власне, коли ми от відчуваємо себе частиною роду, народу, ми відчуваємо свою важливість.
Тож задумайтеся, що ви хочете змінити у своїй реальності, у своєму житті, в нашому спільному житті, в житті усього нашого народу, всієї нашої країни, аби народ наш відродився у славі й силі своїй, очистився від того всього чужого, відродив свої прадавні знання, прадавню силу, став, ну ми вже стали народом відаючим. Це наша природа, наша суть, наша дхарма. Ось, однак ми стали, ми зайняли це місце, своє місце у, знову ж таки, тому ще більшому тілі, у якому єднаються вже народи, тобто людство. Людство і нині у цій новій епосі, у цих нових часах, власне, має людство переродитися. І нині питання на засипку. Чи людство зможе переродитися, так? І у цій великій, ну, не просто задачі, а це одночасно і задача, і випробування, і таке, ну, критичний, такий кризисний момент переходу. Чи виконаємо ми свою місію як народ-лідер, як народ-ведучий, народ-учитель, який несе нове мислення, нову ментальність, новий світогляд? Чи поведемо ми за собою усе людство? Чи виконуємо ми таку важливу місію? Це вже від кожного з нас залежить. Тож, аби відродився наш народ у силі славі своїй якнайшвидше, якнайлегше, і виконав свою місію народу відаючого, народу лідера, народу учителя, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Лада, матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами, Лада Богородиця, на добро і щастя роду земного. Слава Ладі, слава Великій Матері світу, слава!
Навіки.